Друзі, всім привіт! Розпочинаємо грати в American Truck Simulator. Тут якраз додали новий штат Монтана. Я взяв штаб-квартиру відразу в штаті Монтана. Ну і це перша місія, така ознайомлювана. Дали тут повести із міста Хелену, з міста Хелена в місто Хелена. Треба буде повести вантаж. Тобто нульова місія, можна навіть так сказати, але запишемо її як першу. Будемо розпочинати спочатку. Так. Треба звикнути до керування вантажівкою. Тим більше це капотники, як завжди в Америці. Ну, тобто автомобіль з капотом, бо в Європі безкапотники завжди. А тут великі такі капотники. І дивимось, ми зараз в Монтані. Це найновіший штат в American Truck Simulator, який додали. І в нас тут штаб-квартира, тому будемо досліджувати Монтану. Так, я все ніяк не можу звикнути до цих габаритів. Це в мене мак. Так, чекаємо. Світлофор. Ну, треба, бачу, на навігаторі в милях показує, треба буде перевести нормально в кілометри. Бо ці всі милі, я не живу в цій системі, я дитина метричної системи. І мені дуже важко сприймати ці милі. Милі, галони і так далі. Бачимо Америку. Америка. Хелена, це, здається, столиця штата Монтана, наскільки я пам'ятаю. І я тут хотів офіс саме в столиці штата Монтана. Так, це не для мене світлофор. Офіс хотів саме в столиці штата. Таке, як, можливо, це і не найбільше місто. Ну, взагалі, в Монтані, здається, взагалі немає таких крупних міст. Тут всі такі містечка, тому що, ну, це штат фермерів. Він мало заселений, тут мала щільність населення. Але тут дуже гарна природа, це все-таки Монтана.
Так, поїхали. Так, треба звикнути до цієї вантажівки, до цих габаритів, до поворотів, до швидкості поворота, бо все ніяк я завжди промахуюсь зараз. Так, ну що, першу місію можна і поставити вантажівку, щоб дали більше досвіду. Причеп, точніше. Оп, а назад. Тут ставимо. Перша місія зроблена. Ну що ж, друзі, до зустрічі в наступній місії.